Чутки про те, що 21 грудня 2012 року відбудеться кінець світу, з'явилися з легкої руки американського історика-майяніста, який іще наприкінці минулого сторіччя пожартував про апокаліпсис. У новому тисячолітті його жарт згадали. Один тибетський монах повідомив про 3 дні темряви, що нібито чекають на людство в цей день. Лама радив напередодні 21 грудня поїхати на природу і запастися усім необхідним, в тому числі сірниками й дровами.
Думаете, правда конец света?
Да.
А не надо лечь, надеть на голову бумажный пакет?
О, если хотите.
Поможет?
Нисколько.
Щоб люди не тривожилися, космічна агенція НАСА навіть виклала в інтернеті відеоролик «Чому кінець світу не настав учора». В ньому науковці нагадують, у майян не було поняття кінця світу. 21 грудня 2012-го за їхнім календарем – це початок нової епохи. Цей день вони вважали святом. Однак, попри такий лікнеп, знаходяться люди, які бронюють місця в бункерах, ковчегах та на священних горах. Ціна на спасіння варіюється від $100 до десятків тисяч. Чули про те, що люди запасаються ковбасою, горілкою, свічками?
Та хай запасаються, хай запасаються. Ні, ні, звісно, ні.
Ви собі нічого не купляли?
Ні, я цим не страдаю. Ніколи не вірю в це. Тільки Богу звісно, коли кінець світу буде. А так, ні. Читав в Біблії, що кінець світу навіть Ісус не знає коли, бо один Бог знає. Так що як можуть вони, якісь індійці, знати це діло?
Ви самі не запасаєтесь свічками?
Ну, вже купуємо, ну, це взагалі мама моя купує, бо вона переживає по цьому.
Вона романтик у вас?
Ну, якось так. Вона консерватор більше, ну, взагалі, але вона боїться таких речей і там балсанки з водою вже ніби закупляє. Тому ну, хай закупляє, щоб не страшно було.
І не готувала я нічого і не вірю я в це. Ви знаєте, як буде кінець світу, то ніякий бункер, ніяка свічка, нічого не допоможе. Так що сам Бог.
У Черкасах же ажіотажу ні на провіант, ані на підземні сховища не спостерігається. Хоча, якби такий попит і був, то бомбосховищ все одно на всіх не вистачило б. Із майже 90 укриттів в робочому стані лише третина.
Вони почали будуватися ще в період Холодної війни, от, і в основному були призначені для захисту від ядерного удару. А призначення, в общем-то, залишилося, що від шкідливих речовин з допомогою фільтровентиляції очищується повітря, ну і захисні властивості від ударної хвилі, проникаючої радіації.
До того ж, спеціалісти констатують, якщо, не дай Боже, щось станеться, не факт, що ці інженерні споруди допоможуть.
На мій погляд, найважливіше в цьому – це термінове оповіщення населення.
Про ситуацію, яка сталася, а також евакуація, інженерний захист та інші заходи. Це, на мій погляд, такі, ну, другорядні.
Більшість містян скептично ставляться до повідомлень про кінець світу. Однак є люди, які готуються зустріти цей день у всеозброєнні. Черкащанин Дмитро Зборовський вже спакував так звану тривожну валізку.
В него должны входить все те вещи, которые пригодятся вам после первого сообщения о каком-то катаклизме. Этот чемоданчик должен быть у вас всегда наготове. В нем должны быть все те вещи, которые пригодятся вам хотя бы на первую неделю выживания.
Серед основних речей, які мають бути у цій валізі – документи, намет, каремат, спальний мішок, фляга з водою, сокира, аптечка, дозиметр, а також зброя. Юнак говорить, навіть якщо нічого й не станеться, цей день – привід для кожного з нас задуматися над тим, як він живе, і подумати про найважливіші речі. Якби вам залишалося, наприклад, мало часу, ну і всім людям на землі, як би ви хотіли провести останні дні?
Я над цим не думала, але, мабуть, з якоюсь користю. Мабуть, ці всі хвилини лічили б і, мабуть, би думали про щось таке красиве, що можна залишити після себе на цьому світі. Якби якийсь слід можна оставити такий приємний, щоб він залишився просто в пам'яті людей.
Конец света может быть, знаете, где? В душе своей. Можно заживо себя похоронить, можно заживо умереть, понимаете? Закончится жизнь, может, просто от страха даже. Конца света не будет. А если будет, то встретим его достойно.
А як?
Ну, с гордо поднятой головой и, ну, с молитвой о спасении к Богу.
Більше пробув би зі своєю родиною, з сином, з жінкою.
Ну, я бы проводила время с близкими людьми, то есть отдыхала в свое удовольствие.
Ну, попросити вибачення у всіх людей, з якими колись був знайомий, з якими колись десь стикався.
Олексій Хуторний, Віктор Наточий, спеціально для ВІККА Новин.